Вітаю всіх! Я бачила в інтернеті, я теж хочу подивитись. Ця спека. Ось ця неймовірна спека, яка впливає на людей. Це результат дій самих людей? Чи це буде в нас природні катаклізми? Давайте так. Спека, ось ця спека, яка є, серйозна спека, це дії людей. Просто природні катаклізми. Ні. Це дії людей, відразу скажу. П'ятірка кубків — це ні. Дії людей довели. І в це вкладали гроші такі. Таємно, боже, це дуже таємні дії. Ви гляньте, скільки дев'ятка жезлів, сімка жезлів. Ні, це не природні катаклізми, це намагання зробити якісь експерименти людей. І гляньте, скільки грошей сюди вклали. Десятка пентаклів, 10 з 10. Це реальні проблеми через наші дії. Тепер, як ця спека вплине на суспільство взагалі? Тепер, як ця спека вплине на життя людей? Ну, воно ж якось вплине на життя. Хочу подивитися. Ну, воно вплине як захист, ви знаєте, господи. Кожен буде думати про себе. Не більше. А вночі як добре, правда? Кінцевий результат. Ви знаєте, я не бачу такого прям серйозного впливу, але пошуки шляхів, як з цього виходити, пошуки шляхів, як покращити собі життя, будуть постійні. Десятка жезлів — це впливає погано. Це тиск обставин, серед яких ми шукаємо вихід. Не більше. Постійно захист своїх інтересів, постійне намагання зробити своє життя якіснішим. Ось що нам це дає. Не більше.